Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води, в годину щасливу і в радість мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах луна, і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній у думі. В дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі багряному шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах. В багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Черкаси, Полтава, Чернігів, Житомир, Вінниця, Кропивницький, Рівне, Луцьк, Хмельницький, Тернопіль. Львів.
Франківськ.
Чернівці. Ужгород.
Суми.
Дніпро. Харків.
Луганськ.
Запоріжжя. Донецьк. Миколаїв. Херсон. Сімферополь. Одеса.
Все буде Україна! Україна єдина!
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами — це одне єдине. Ми — це родина, і ти, і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездолана, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співати пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Україна соборна, єдина!